Дивіться, які лебеді, правда красиві. Це село деревня. Ми зайшли сюди, щоб знімати цих прекрасних створінь. Які ж вони все-таки прекрасні. Дуже прекрасні лебеді. Отак, дивіться, зблизька. Вау! Це сімейство з дружини і чоловіка, або дівчина і хлопець. Точніше. Ось там, здається, годування для них. Це хитка споруда. Ну як хитка? Мене витримує, значить не хитка. Вони приближаються трохи. А, правда, вони красиві. Ось мій друг Андрій. За нього я боюся. Так що його я лишив на бережку. Щоб він свій телефон не уронив. У мене їх два, так що я тут лишусь. Дивіться, бачите? От я пару фоточок зроблю і виложу. Вау! Андрій, вони до мене все ближче підближаються, але я краще буду відступати, бо мені здається, що ці лебеді до мене не дуже дружелюбні. Дружелюбні. Пофіг, може і дружелюбні, але. От дивіться, дивіться, ось цей, це чоловік. А ось це взаді нього, це його <coughs> пара. Лебедиха. Обережно. Ступай обережно. Дивіться. Це вони йдуть далі. Ой. Не. Так, як же це красиво. Ой, обережно. Саме головніше, щоб ми їх не налякали. Так? Що ти робиш?
Так.
Наша задача спостерігати, так? Але здалеку.
Теж така дошка, яку хотіли теж поставити, але вона не змогла поставити тут. Там.
Угу. Наша задача з тобою, я, мого тімейта друга, племінника, звати Андрій. Я за нього переживаю. Так що будемо знімати здалека. Ти не знімаєш, бо твій телефон може впасти. <coughs> Вау, звісно. Там щось, якісь дивні. Качка? Дика качка?
Там?
А звідки ти знаєш, що то качка? Ну, в принципі, так. Там дроти, той, як його звучать. Вау. Ех.
Красиво.
Ага.
Знімаєш?
Я знімаю ще досі. <coughs> Ех, яка.
А ти не зможеш то тако зблизити на камеру?
Чекай. А, зможу. О.
Ні, мені тому. О.
Оцю штуку.
Так.
Добре.
Якраз вона цікава.
А, ну, там ніц немає.
Але там, походу, цей поставили куб.
Вже.
І там знизу є прохід.
А який прохід? От дивіться, недарма саме лебеді символізують <coughs> признаки кохання. Вони дуже красиві. І якщо з'єднати їхні шию дробами, то дійсно вийде серце. Ця пара довела, що вони парами живуть. Може, навіть як закохані люди. Усе. На цьому наша робота скінчена. До побачення! Ставте лайки, фоловери. До побачення. Ставте, будь ласка, лайки. Якщо на цьому відео хоча б один чи два лайки буде, то як його, то я ще щось цікаве про тварин підготую. Ну, якщо вам буде цікаво. О.
Комиші.
На які комиші? То по Україні. Ми не росіяни, ми по-українськи. Не стукай! Ти дурачок маленький. Боїшся, йди назад. Я ті прошу, йди назад. Бляха, все, ми валим звідси. Валим! Ще раз знімаємо ось це, цю красу. До побачення.